Вітаю всіх на своєму каналі. У нас продовження. Сьогодні у нас субота, вісімнадцяте березня вже. Я на роботі і тільки що записувала відео відповіді на запитання і вирішила, що це буде віддільне відео, для того, щоб воно не путалось в обичних влогах, і коли людині потрібно було знайти важливу інформацію, вона просто могла б знайти окреме відео. Тож продовжую такий записувати влог. І сьогодні незвичайний день. Я б хотіла поздоровити своїх маму і папу з тридцять п'ятою річницею їхнього весілля. Вітаю вас, мої дорогенькі, і бажаю вам всього найкращого здоров'я, миру вашій сім'ї, миру всім нам, щоб ваша родина була такою ж дружною, щоб ваші вза- взаємовідносини були такими ж, як вони були на протязі цих тридцяти п'яти років, щоб ви прожили ще стільки ж років разом, а то й більше, щоб відзначили ще п'ятдесят зверху. Вітаю вас, мої дорогі, рідні, не вмію гарно говорити, але ми вас любимо, цінуємо, дякуємо за те, що ви у нас є, ви найкращі. Так, я йду працювати і далі включусь. У мене сьогодні, як пам'ятаєте, не повен робочий день, тому що субота до, до третьої години. І далі я сьогодні гарна погода на вулиці, я вам обов'язково покажу наше місто в таку чудову погоду. Е, можливо, підемо десь з нашими посидимо, відсвяткуємо їхнє, е, їхній праздник, е, то трошечки вам покажу. Тож всім гарного настрою, чудового дня. Так, ну що, я вже йду додому, я відпрацювала. Зараз зайду, куплю щось солоденького до чаю, бо прийшла моя свекровь в гості з Вадюшею і поп'ємо чайку сладенького. У нас прямо дуже-дуже гарна погода сонячна. Сонце світе, я вся близько. У нас дуже гарна погода, дуже тепло, сонячно. Я прям вам не можу передати, як це гарно. Е, тож, йдемо додому, відпочиваємо, е, привітаю наших і будемо, будемо гуляти. Завтра вихідний, десь підемо, проведемо його з користю.